Розглянемо створення кругорейсів за методом розрахування палива з урахуванням навантаження. Для застосування цього методу необхідна наявність внесених норм в АТЗ, таких як граничні норми згідно з методичними рекомендаціями Державного автотранспортного науково-дослідного та проектного інституту та емпіричні норми використання палива, встановлені на підприємстві. Цей метод потребує трохи більше часу для створення рейсів та кругорейсів, але є більш точним та враховує вагу вантажу по кожному рейсу та порожні пробіги АТЗ. В результаті ви отримаєте точний розрахунок норм використання палива. Необхідно внести емпіричні норми витрати палива, тому що вони більш реально вкажуть на перевищення норми палива, встановленої на конкретному АТЗ та затвердженої керівником. Щоб створити кругорейс за методом обрахунку палива з урахуванням навантаження, перейдіть у вкладку «Власний транспорт» та виберіть кругорейси та облік палива. Додайте кругорейс. Виберіть комплект та метод розрахунку палива з урахуванням навантаження і перейдіть до створення рейсу. Натисніть на «Додати рейс», таким чином ви зможете додати всі рейси, що відносяться до одного кругорейсу. Встановіть дату початку рейсу, номер та дату замовлення від замовника та виберіть тип замовлення – Україна чи міжнародна. Ми розглянемо міжнародне перевезення. Натисніть «Додати», щоб перейти до внесення локацій завантаження та розвантаження. Заповніть обов'язкові поля та натисніть «Зберегти». Це знадобиться не тільки для ідентифікації рейсу, а й для автоматичного формування рахунків замовнику після його завершення. Заповніть поле «Митний перехід». Виберіть зі списку ваших контрагентів замовника та встановіть вартість згідно отриманого замовлення. Якщо ви виконуєте міжнародне перевезення, встановіть вартість до та після кордону, валюту та дату конвертації, щоб система автоматично перерахувала валюту в гривні. За потреби дату конвертації можна буде змінити. Внесіть показники одометра на момент початку рейсу та масу вантажу. Також необхідно внести початкові та кінцеві значення залишків паливо-мастильних матеріалів у вкладці «Облік палива». Встановіть початкові значення залишку палива та AdBlue. Натисніть «Зберегти».
Додані рейси будуть відображатися в списку рейсів в рамках кругорейсу. Однак в списку рейсів в стовпчику «Попередній операційний прибуток» буде відображатися прибуток тільки як різниця між вартістю рейсу та вартістю палива і AdBlue. Решта витрат в списку рейсів не враховується. Збережіть кругорейс. В процесі виконання рейсу вам потрібно додати паливо та AdBlue. Для цього натисніть на номер потрібного рейсу в розділі «Кругорейси та облік палива», прогорніть модальне вікно до списку рейсів та натисніть на його номер. Перейдіть у вкладку «Облік палива» та додайте надане пальне. Встановіть дату, кількість літрів, загальну вартість та за потреби встановіть галочку, щоб система розрахувала ПДВ. За потреби додайте нотатку та натисніть на плюс «Пальне додане». Щоб додати AdBlue, перейдіть у відповідну вкладку та виконайте ті самі дії. Перейдіть до вкладки «Файли», щоб завантажити скан-копії документів, що пов'язані з рейсом. Збережіть рейс. Після завершення рейсу необхідно встановити статус «Розвантажений» з датою розвантаження. Це дата надання послуги вашому замовнику. Цією датою виписуються рахунки, якщо не було рахунку на передплату, та акти виконаних робіт. А також додайте кінцеві показники залишку палива в баку та AdBlue. На початку рейсу не будуть відображатися конкретні значення по пробігу та використанню палива. Після завершення рейсу та внесення проміжних та кінцевих значень одометра та обладнання по врахуванню нормогодин рефрижераторного обладнання, система підрахує конкретні значення по нормах палива та транспортної роботи. Детально переглянути перевищення норми використання палива можна, відкривши модальне вікно рейсу, натиснувши на його номер. В процесі виконання рейсу з'являться наступні витрати: паркування, добові водіям та інші супутні витрати. Їх ви можете заповнити у модальному вікні кругорейсу. Розглянемо детальніше закладку «Аванси та витрати». В закладці ведеться облік підзвітних коштів та витрат на паркування, відшкодування добових та інших витрат.
Дані по витратах заносяться автоматично з закладок «Паркування», «Добові», «Інші витрати». В цьому розділі можна побачити всі витрати та залишок підзвітних коштів. Для повернення залишку підзвітних коштів необхідно внести суму залишку зі знаком мінус. В закладці ведеться облік по кругорейсу, тож в наступному рейсі цього кругорейсу цей залишок вноситься в наступний рейс як аванс. В закладці «Історія» ви можете побачити всі дії, які виконував користувач. Детальне заповнення закладки «Технічна допомога» ми розглянемо в окремому відео. Оперативна фінансова інформація при виконанні кругорейсу відображається внизу вікна кругорейсу в закладці «Інформація про кругорейс». Після завершення кругорейсу необхідно встановити статус «Завершений» та дату завершення. Цей метод потребує трохи більше витрати часу, але використаний час принесе свої результати. Зазначаємо, що при створенні наступного рейсу в рамках кругорейсу існує функція перенесення залишків паливо-мастильних матеріалів з попередніх рейсів. Якщо дані не переносяться, впевніться, що на попередньому рейсі встановлений статус «Завершений». У списку кругорейсів присутні фільтри за періодом, пошук за номером рейсу та інші фільтри. Фільтри допомагають відібрати кругорейси за критеріями, які вас цікавлять. В нижній частині сторінки обраховуються загальні числові значення по кожному стовпчику.